Усім привіт! Ми починаємо грати. Так, тут ми поки що робимо скин. Хм, можна поїсти печеньку. Да, я граю цю гру, щоб вам скину, щоб вам показати, подивитись секрет, секретний, е, секретну базу. Ай, не туди. Сюди. Так, сюди. Беремо дім. То вже давно таке є, я хочу сама провірити. То вже, напевно, всі провіряли. Так. Там всередину. Закриваємо, щоб ніхто не зайшов, бо це наш дім. Понятно? <coughs> Тут треба шукати. Окно. Це бачили? А! Дивіться! О! Тут реально це якась книжка. Давайте її візьмемо. Якщо вона береться. Ні, вона не береться. Це реально робоче. Зараз пошукаю, може ще щось є. Вообще. То я перший раз таке бачу. Так! Іди сюди! Во, дивіться. Дивіться, якщо ви на планшеті граєте, дивіться, отак, во, ось тут, отут є, і во, ось тут, де там темно, там буде і отак. Нажимаєте і все. Іди сюди.
Що?
Дивись. У мене реально сек...
Що, що?
секретний проход.
І що, ти пройшла?
Вообще.
І дивись.
Що, ніхто не знає?
Знали! То колись в тіктоці таке було. Дивись. Одна пустота. Тільки одна книжка, яку не можна взяти. <laughs> Ага.
Секрета нічого немає, да?
І тут щось можна було робити, але я вже не пам'ятаю.
Mm. Ти повторила секретний шкаф, як в тіктоці, да?
Та, то щоб запам'яталося.
Все, зупиняйте відео і все, ніхто буде таке відео.
Ні.
Знайти секретний шкаф. Чи ні? Чи буде ще щось дивитися?
Буду ще щось знімати.
Ну давай, тоді говори. Можна зупинити, можна знову начати ще одне?
Не знаю. У мене є тут джакузі.
Ну добре, тоді можеш показувати далі.
Да.
Всі там.
Колючу. Це ж...
Всі секрети покажи.
Що?
Всі секрети можеш показати.
Ага. Тун, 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 фіолет. Так, зараз я другий секрет покажу. Вернути. Цей секрет вернути хочу. Так. Добре. Ой. Ми маємо дуже-дуже довго. Ой, так було. Так було. Так, ми зараз їдемо в лікарню. Нам треба, щоб там ще вернути ничку. Це отакий в мене велосипед. Це не велосипед. Я колись в тіктоці знімала відео, <clears throat> але мене там заблокували. Ну і добре, що заблокували. То китайці дивляться. О, тут секретна ничка. Ну, ви давно тут знаєте. Во. Оце Roblox Квінка показувала. Вона зараз загориться. Загорілась. Таке, коротше. Отак, все. То прям ви вже прям дуже вот за такою штукою. Сюди йдете. Тут обична стіна, нічого такого. Ем... <laughs> Обична стіна, нічого такого. Коротше, то вже давно вони всі знають. Але тут, ну, тут вже все давно знають.
Дивіться, тут є синя кнопочка, тут вже всі знають. І в мене світиться рука. І... Кстати, тут ні, ніякої нички немає, тут, тут, тут. Вот, короче, ми плаваємо тут. Короче, тут ця є штучка. А тут щось написано на англійській. І тут. Не знаю, що це таке. Короче, у мене світиться рука. Так, короче. Зараз я... М. Що я не можу тут перепорталитись додому? Ладно, значить, вмерти треба. Чуєте? Якийсь китаєць, італійцик. Якийсь китаєць грає в гру в Brookhaven. Я вмерла. Коротше. Дивіться. Як в Брукхейвені роблять оцю невідому штуку голову? <coughs> Дивіться. Зараз. Во. Де тут у нас? Во. Саме перше. Дивіться. Бачите? Е, а що не можна? О. Просто пригаємо. Уї! Butterfly! Це колись така була ничка. Ну, не ничка, а така штука. І зараз. Уї! Butterfly! О, кстати, тут вся картка. Нас викинуло от сюди. Тепер будемо знати, де нас викинуло. Зараз я хочу добратись до озера. Ну, в озері теж ничка. Ну, це як плавати можна. От тут теж якась була ничка, але не щось було. Чекайте.
О, тут якась була ничка, я не розумію. Я знайшла її вже. Ну тут говорили, що тут е, ця. Ну тут вже понятно, куди йти. Або ні. А, туди, туди. Іти тут у нас два. <coughs> Ну, коротше. Нічого такого интересного. Е, а чого я тут появилась? Бачите, які хитруні? Вот, тут є така штука, то я вже знаю. Закриваємо. І тут у нас, короче, комп'ютер. Це ж комп'ютер. <coughs> То, короче, можна следити за всім городом. Давайте ще раз вмернемо. Бо я не хочу. Опа. Тут і китаєць. Китаєць який. Китаєць. Якийсь. Короче. Ситуація, я колись зайшла в ка... в ка... Ну, не буду вам розказувати. Може, тут не можна побачити. Чому він там лагає? О, все нормально. Так, стоп. Ми йдемо на машину. Передаємо вот тут. Машину шукаємо. Так. Буде у нас машина Ламборгіні. Нам не туди їхати. Опа. Ем. На колени, на колени. Тун-тун-тун. Короче, я так йду в Брухевен. На колени, на колени. Дивіться. Гарно. На колени, на колени.
Так, тут ми паркуємося. <coughs> Зараз. Тут, пам'ятаєте, якось Roblox сторінка залізла, я хочу так само. Опа. Опа. Yes, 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 yes. Дивіться, тут можна залізти самостійно. Як хакер, і потім вдінути все хакерське і пугати людей так. Щось говорити і так. Короче, вот, на самой вершині вот я. Ой, я. Вот це. Ось така. Оце. Короче, отак от в мене є. І усім гудбайчики.